Саме, ну, класно, що мені подобається, реально подобається, що ти, умовно, п'ять років вже в сфері. Ну, тобто ти як потрапила в неї, умовно, в дві тисячі двадцятому, от досі працюєш. От, Юля, підкажи, будь ласка, коли ти проходила мій курс, якщо згадаєш, це який рік був?
А, я згадала, так, і це був ще дві тисячі двадцятий рік, це був липень, якщо я не помиляюся, тобто ще влітку.
Практично п'ять років тому. Ну, чотири з половиною тому.
Да, да. Це був мій перший курс.
Оце,
<laughs>
оскільки ти загалом от приблизно відвела проєктів за оці роки, плюс-мінус, ніж,
Ага, на... Намагалась порахувати, але насправді, ну, ну більше ста, ну точно, я думаю, теж щось.
ти знаходила, от давай, перших оцих клієнтів
А зазвичай це були розсилки. Я завжди використовувала розсилки, е, ще був досвід, е, да, Інста і WhatsApp на той час ще працювала так.
в Інстаграмі? Ага. Ну, тобто, фактично безкоштовним методом через розсилки.
Мгм, а, так, так, безкоштовно, е, там до платних методів я так і не дійшла.
Середній заробіток у тебе виходить, ну, ти казала, доларів там сімсот-вісімсот, умовно, тому що ти працюєш там з хлопцем додатково, типу, не тільки на себе.
Мгм. Так, так. А, ну, точно йти на навчання, бо це, ну, п'ять років вже я постійно працюю, так, хочеться завжди більше, але, ну, це та стабільність, яку я постійно повертаюся, можна так сказати. А, ось, і, е, щоб порадила робити більше, менше думати, бо сумнівів багато постійно, а, ну, краще вже зробити і потім або, да, жалкувати, або ні, ну, я думаю, що ні.
Більше дій.
<laughs> Ось, але, ну, багато сумнівів завжди, ну, краще не боятись просто і все. Ось. Це я прям собі кажу. <laughs>
То всім привіт, з вами Володимир Черкасов та Юлія. Юлія моя студентка. А сьогодні ми записуємо такий цікавий кейс, тому що про Юлю, чесно, забув, не знав, тому що вона випадково мені написала в інстаграмі. А, питання і, коротше, в чому цікавість? Юля, підкажи, будь ласка, коли ти проходила мій курс, якщо згадаєш, це який рік був?
А, я згадала, так, і це був ще дві тисячі двадцятий рік, це був липень, якщо я не помиляюся, тобто ще влітку.
Практично п'ять років тому. Ну, чотири з половиною тому.
Да, да. Це був мій перший курс, <laughs> а, який, да.
Оце, оце просто прикольно. Зараз, вибач, я підводку зроблю. Прикольно, що, типу, знаєш, часто не всі так роблять, і я так само записую там кейси на кейси, ну, умовно, ось людина, ось там пройшла курс, заробила там перші гроші, ми записуємо кейс.
Мгм.
Ну і, в принципі, забуваємо, умовно, один про одного. А ти тут написала, і, типу, саме, ну, класно, що мені подобається, реально подобається, що ти, умовно, п'ять років вже в сфері. Ну, тобто ти як потрапила в неї, умовно, в дві тисячі двадцятому, от досі працюєш. От тепер, будь ласка, розкажи за ці п'ять практично років, а, ти працювала тільки таргетологом, чи суміжно, чи ти працювала кожен місяць, чи ти там, знаєш, з перервами, от трошки про своє життя, будь ласка, розкажи, професійне.
Мгм.
А, так, а, я е, працювала з перервами, так. А, в мене був досвід, ну, паралельно я працювала там і в відділі там продажів, е, продавала, і там самостійно там намагалася також свої.
Тобто ти поєднувала, так?
Так.
Поєднувала фриланс там і основну роботу.
А, да, ну, наприклад, е, я пройшла курс, якщо спочатку, так, е, взяла там першого клієнта безкоштовно, ось, але мені тоді досвіду не вистачило на те, щоб е, адекватно оцінити там свою роботу. Я вже потім, там декілька років пройшло, я почала там згадувати, що в мене там був, був пер-, пер-, перший клієнт, і, а, блін, там були гарні результати, але просто там були нюанси, і тому, ну, там якось зрозуміти.
Мгм, мгм, мгм. Ну, просто не вистачило досвіду, коротше, все це полагодити.
Да, да.
Ага.
А, да. Потім був там другий клієнт, третій, е, десь п'ять, напевно, я провела. А, ну, досвіду там не дуже багато, е, тому пішла, е, працювати з клієнтами просто у компанію, а, менеджером по роботі з клієнтами пропрацювала, тобто там, ну, обробка, їх таке інше, але там переписка.
Мгм.
А ось, потім повернулася знову ж таки до таргету, вже в мене там краще було, вже там кращі проекти були, але, ну, теж щось.
Як ти знаходила, о, давай, перших оцих клієнтів, особливо цікаво, а як ти знаходила оцих там перших п'ять або там після того, як у відділу продажів попрацювала?
А, зазвичай це були розсилки. Я завжди використовувала розсилки, е, ще був досвід, е, да, Інста і WhatsApp на той час ще працювала так.
В Інстаграмі? Ага. Ну, тобто, фактично безкоштовним методом через розсилки.
Мгм, а, так, так, безкоштовно, е, там до платних методів я так і не дійшла, але, ну, вже зараз вже трохи починаю. Ну, <laughs> стільки років <laughs> пройшло і потрібно, звісно.
Мгм. Ну да, можна і спробувати.
Да, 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 да. Але це там тільки розсилка була, а, або ж хтось писав, було таке, що писав самостійно. А, але була помилка. Зараз я розумію, що не вела Інстаграм. Не вела Інстаграм, робила розсилки і не розумію, а чому ж мені там конверсія не дуже гарна.
Ага, тобто ти фактично брала цих клієнтів, але вела розсилки, ну, з мертвого профіля, ну, тобто, який не ведеш. Але все одно клієнти знаходились, навіть з поганим, скажімо так, профілем.
Да. Да, да. Шапка. <laughs> І мені відповідали так, і погоджувалась працювати так, а, тому таким чином.
Ну і все, і я
А, потім пішла там до продаж, а, я ще там просто переїзд, наклалося все таке, там я жила у Донецьку, і тому вже сюди переїхала у двадцять другому році, да, і було складно шукати клієнтів насправді, розсилки в мене не працювали, а інші методи, ну, мені, е, ну, не змогла використовувати.
без Мгм. Ну, ти маєш на увазі двадцять другий рік, саме старт повномасштабки, так, от цей місяць.
Да, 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 да.
Ага, ну це ясно.
Угу. А, в мене клієнти відвалилися декілька, вони були, ну, з України, все розуміємо, так, добре, там їдьте, ми почекаємо, я з Донецьку виїхала вже сюди, а, там хтось продовжував працювати, хтось ні, і, ну, я стикнулася з тим, що клієнтів немає.
Ну, ясно.
А, і вже після цього часу я просто доєдналася до хлопців, з якими зараз ми поки ми працюємо у команді. Ось, тому,
Фактично людям, щоб сказати без якихось там суперподробиць, доєдналась до міні-агенції, де Юля працює зараз як таргетолог.
да.
Хлопець, умовно, закриває там питання продажів, Юля закриває питання, ну, власне кажучи, налаштування, ведення реклами, аналітики і так далі і тому подібне. Ага, прикольно.
Мгм.
А підкажи, будь ласка, скільки взагалі максимум проєктів в тебе бувало, знаєш, ну, от на місяць, щоб те, що ти змогла вивести, і наскільки це було складно і не складно, щоб розуміти?
А, максимум це було вісім клієнтів, а, але вони були всі в різних напрямках, тому було дуже складно.
Це напряжно. Ну, да.
А, да, якщо вони в одному, ну також була помилка моя, але ну, все ж таки а, я взяла клієнтів і ну, складно. вісім клієнтів – це прям потолок. Хтось веде десять, але ну, якщо вони в одній ніші, то окей.
Ні, ну вісім проєктів в різних нішах, це, як, я не знаю, п'ятнадцять проєктів в одній ніші, ну, умовно, це прям, це складно.
Але думаю, да. Угу.
І наскільки тебе вистачило?
Місяця півтори, напевно, <laughs> півтори, може два, бо там вже, ну, це, це прям, да.
<laughs> І все, і, і вал пішла. <laughs>
Потім я сказала, що я все, я більше не буду брати проєкти, а ну, потім трохи відпочила, <laughs> зібралася і, ну, і вже далі працюю.
І взяла ще. А взагалі, скільки ти вважаєш для тебе комфортно вести в місяць?
Да, да.
Ну, що тобі нормально, ну, просто робочий нормальний день. П'ять.
Чотири, п'ять, в принципі, да.
П'ять. Угу. Ну так, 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 я так.
В принципі, адекватно, на повний день. Угу.
Угу. А, ще підкажи, а, середній заробіток у тебе виходить, ну ти казала доларів там сімсот-вісімсот умовно, тому що ти працюєш там з хлопцем додатково, типу не тільки на себе.
Угу. Так, так.
А, а ти, ось так, інше питання задам. А ти зростала, як ти вважаєш, типу вартості? Ну, умовно, перші проекти були безкоштовні, потім там по сто доларів, потім там трошки більше, коли ти вела свої. Чи ти вийшла, як ти вважаєш, на якусь зараз там стелю, і треба її просто вже пробувати іншими методами?
Ну, поступово можна сказати, що так, але це такий ріст був протягом п'яти років, коли ти там трішки зростаєш у чеках, а ціни вони ростуть, і тому, ну, як тут сказати, що я прям виросла, да, да, не так відчувається воно, тому от зараз вже планую зростати точно, бо, ну, розумію, що цього замало.
Угу. Не так відчуваю. Треба, вже треба. Це як я кажу, що, знаєш, коли я розпочинав, загалом, ну, особливо курсів не було і так далі, і тому подібне, я теж розумію, що цей шлях я міг пройти набагато швидше, ну, просто елементарно швидше, просто зробивши трошки інші дії. Ну, типу, гірше не буде. Тобі просто потрібно, ну, те, що я тобі і казав, закривати вже своїх клієнтів на свою вартість, щоб, ну, умовно, ні з ким не ділитися, а потім вже делегувати, якщо робити з цього міні-агенцію. Е, скільки ти загалом от приблизно відвела проєктів за оці роки, плюс-мінус? Ніж, мі...
На...
Намагалась порахувати, але насправді, ну, ну більше ста точно, я думаю, бо е, саме у міні-агенції зараз у нас там, ми останні півтора роки працюємо, а, ну, десь, десь півтора, і там, ну, близько там тридцяти-сорока точно проєктів було за цей час, ось, і плюс там ще самостійно.
Мгм.
Ну, зрозуміло, що вони там якісь вдалі, якісь невдалі, тому, да, це,
Я розумію, якісь відвалюються, якісь ні, це нормальний процес.
ну, да, ну, за п'ять років, знову ж таки, там, працювала, не працювала, там, бо, до речі, ще працювала у рекламній, у рекламному відділі, це там мережа готелів була, ось, да, тому, ну, а, ну, я закривала там і ес ем ем, <laughs> прийшлося трішки ес ем ем, там і, ну, таргет, і, ну, коли ти працюєш в відділі в якомусь десь, то ти виконуєш обов'язки не тільки, які ти там вмієш, а як.
А що робила? Ну, я не розумію, трошки на тебе навішають, коротше, зверху, зверху, зверху. Ось це цікаво було, диви, ти е, пішла на таргет, там, на навчання, умовно, двадцятий рок.
Да.
Там. Ну, я зараз приблизно буду дати казати, умовно, там півроку, рік працюєш таргетологом, потім уходиш в продажі, ну, в найм, потім повертаєшся до таргету, потім, умовно, ходиш працювати в готелі і так далі. Тобто ти за ці роки, ну, все було пов'язано з рекламою, але все одно за ці роки ти пережила декілька, знаєш, різних е, робіт і в наймі, і на фрилансі. Ось зараз ти знову пішла, ну, скажімо так, на фриланс. Е, чому? Ну, типу, от просто мені цікаво почути твою думку, що тобі умовно в наймі там подобалось, не подобалось, і чому ти, знаєш, була в наймі, потім повертаєшся сюди, потім трошки йдеш знову в найм, знову повертаєшся. От оцей шлях, от давай трошки перефокусуємо, чому ти так робила і що тобі от подобалось і не подобалось, щоб зрозуміти, чому от ти сюди все одно все ж таки повертаєшся ці роки.
А, я думаю, це через те, що я можу обирати, ну, з ким працювати. Бо, наприклад, попрацювала там в компанії, там в компанії, але, ну,
От, от, розкажи, да, будь ласка, за досвід. Звичайно, можемо назву компанії не розказувати, але от саме оце можу працювати з ким я хочу. Класна фраза, просто от різницю поясни, будь ласка, глядачам, яка різниця між тим, коли ти працювала в компанії, з ким тобі потрібно, ну, як тобі скажуть, і з ким ти хочеш. Оця от така моральна, неморальна різниця для тебе, як це відчувалося?
а, ну, да, просто коли ти там працюєш в якоїсь компанії, ти постійно там одні й ті самі люди, і якщо ви там з ними не сходитесь, то ви з ними, ну, типу, що б ти не робив, ти з ними просто не зможеш зійтися.
Мгм.
Ось, а коли я, наприклад, там беру клієнтів, а, особливо коли я самостійно закривала, коли самостійно напряму працювала з клієнтами не через там як когось, не через там агенцію, то я розумію людину, а я виходжу там на перший зідзвон, я, я виходжу на другий зідзвон, ми спілкуємося, ми бачимося там колись навіть, ну, таке було там офлайн зустрічі, і а, ну, ви одразу розумієте один одного.
Мгм. Прикольно.
Тобто, е, якщо я бачу, що людина мені довіряє, і вона прислуховується, там, може, там, ну, вона старша може бути за мене, значно старше, але я бачу, що вона, ну, слухається мене, дослуховується, там, виконує, там, наприклад, мої якісь рекомендації, таке інше. А ось в колективах десь в якихось компаніях, ну, це дуже рідко зустрічається. Прям, ну, я такого ну, не знайшла за цей час.
Ну, це треба потрапити прямо в ідеальний колектив, де всі люди будуть ідеальні, і ще вони не будуть змінюватися, бо колектив теж змінюється.
Да.
Хтось там звільняється, хтось новий з'являється. Тобто, фактично, тут можна отак трошки резюмую, якщо ти погоджуєшся, що ти фактично просто обираєш, ну, умовно, з ким працювати. Типу, оце, ну, не те, щоб головне, але прям важливе. А окей, а давай з іншої сторони про фриланс зайдемо, бо в тебе такий класний, релевантний досвід. Ось ти працювала.
А можна я ще додам, що додам до цього, що від цього ще залежить твоя взагалі самооцінка, ну, моя особиста.
Так, звичайно, звичайно.
Бо, наприклад, якщо людина мене слухає, якщо в нас йде конект і ми разом працюємо, бо, ну, співпраця таргет – це не просто я там налаштовую, а клієнт там ну, просто, ой, ну класно чи не класно.
Це взаємодія з клієнтом в будь-якому випадку.
Да, це прям тісна взаємодія, особливо я там працюю прям, ну, тобто, там кожен день, не кожен день, звісно, коли це там потрібно чи не потрібно, але, ну, ми разом будуємо якусь стратегію і що робити. І а, я розумію, що я реалізуюсь як спеціаліст.
Мгм.
Мене чують, там, з мене зі мною погоджуються або ні, і, тобто, це класно, да.
Ну, у тебе є повага, є самоцінність і, і все інше.
І, і я себе відчуваю від цього, да. А коли мені тільки ну, кажуть, там, оце роби, це роби, це роби, ну, блін, ну, ні, ось я думаю, що ось такий аспект прям впливає саме у мене.
Ні, я з тобою згоден, бо одна справа, ти спочатку хочеш просто заробити гроші, а інша, коли ти там заробляєш якусь суму, то хочеться ще, ну, оцієї самореалізації, що ти якусь цінність вносиш, тобі за неї кажуть дякую.
Да.
Супер, супер, прикольно, дуже дякую за цю слушну думку. І ще ось таке питання в мене. Ось ти пропрацювала, працювала типу і в агенції, працювала і окремо, працюєш всі роки. А, взагалі, які шляхи ти бачиш ще розвитку себе, бо ти, ну, там, змінила роботу і так далі. Тобто, ясно, ти людина, яка не хоче там сидіти весь час на місці, типу, на визначену суму і все. Тобто тобі цікаво от рухатися вперед. От, який ти бачиш для себе, як для фрилансера, для таргетолога? Можливо, ти якісь додаткові там курси ще проходила, знаєш, щоб там підвищити свої там знання. От, професійний розвиток, як ти бачиш свій?
А, так, ну, за цей час проходила курси, не дуже прям багато, але там і безкоштовні, і платні були, там десь там чотири-п'ять навчань точно вони були.
Мгм.
А, ось, і, ну, я вважаю, що, знову ж таки, м- зараз на тому шляху, коли я там думаю, як, ну, куди мені рухатись далі, а, і тому, ну, я думаю, що все ж таки якась своя команда, хоча б мінімальна, я думаю, що для мене це буде зараз, ну, найкращим варіантом, бо там знання вже є певні, я це розумію об'єктивно, бо до цього часу в мене такого не було.
Мгм.
Що я, наприклад,
Коли ти сотку проєктів відвела, і ти така, об'єктивно я розумію. Ну, ясна справа, що ти розумієш, ну, блін, сто плюс проєкт.
да. Ну, є такий момент, да, що я, наприклад, мені здається, що ми всі схильні обесцінювати свій досвід взагалі, але зараз, да, в мене він прям дуже, ну, я думаю, що п'ять років все ж таки, ну, кожен по-різному росте і там, да.
Ну так, типу синдром самозванця. Ні, ну у кожного своє життя, да, свої думки і так далі, але ну я тобі, знаєш, як я відпускаю тебе, типу сто відсотків в тебе <laughs> достатньо, коротше, досвіду.
Дякую.
<laughs> Ну, чому ні? Ну, я, я взагалі вважаю, що, ну, типу, будь-якому таргетологу достатньо відвести, ну, проєктів за, за якийсь час, звичайно, не місяць-два, там двадцять-тридцять, і це вже достатньо, щоб, знаєш, взагалі розуміти, з якими нішами ти хочеш працювати, куди ти хочеш там нішуватися, там, хочеш ти це делегувати, або хочеш навпаки там вести умовно три проекти там по триста доларів знайти і, знаєш, взагалі там не паритися. Ну, типу, в тебе точно достатньо досвіду. Остання тема, яку хотів би підняти, це навіть не пошук клієнта, пошук того, ну, ти сказала, через розсилку ось у Юлі умовно мертвий профіль Інстаграма, і це працює. А з точки зору, типу, от закриття клієнтів, які в тебе були страхи, знаєш, там, при пошуку, при закритті клієнтів, от якщо ти можеш згадати, бо зараз, ну, я думаю, їх менше, ну, тому що просто досвід вже є. Але от на перших твоїх початкових етапах становлення таргетологом.
А, ну, сам факт, напевно, мене страшить е, спілкування з клієнтами чомусь, не знаю, знову ж таки, через це я вважаю, що в мене такий ріст.
А ти як частіше спілкуєшся? Через Zoom, через Telegram чи по-різному?
А, спочатку по телефону, щоб взагалі зрозуміти, що це за людина, потім я надсилаю бриф, а, і після брифа я вже там будую стратегію якісь, там свої варіанти, що ми можемо зробити з клієнтом, потім ми вже Zoom, особисто так зустрічаємося, або ж там офлайн, кому там хтось у місті, і вже це проговорюємо.
Мгм.
Після цього вже там, ну, зазвичай це ок, тому скільки в мене там було закриттів, один раз, один в мене було таке, що там клієнт, ну, типу, ні, там, чи дорого, чи щось таке, ну, тобто ми не зійшлися, я думаю, точно.
Тобто, в цілому ти хочеш сказати, що на закриття клієнта в тебе особливо нема проблем. Ну, якщо клієнт адекватний, ти зробила вже стратегію, вийшла на Zoom.
В принципі, так. Угу. Тобто всі, хто ми виходили, там, ну, там дев'яносто відсотків це конверсія була.
Мгм. Добре, а підкажи давай, як порада, щоб це відео було корисно. Як ти вважаєш, що саме тоді впливає на таку, ну, високу конверсію в закриття угоди? Тобто, які твої дії, там, стратегія, не стратегія, от якщо так проаналізувати твій е, успіх закриття угод, що на це впливає?
Я думаю, що стратегія, так, звісно, бо, наприклад, я не беру клієнта одразу, ну, тобто не розуміючи взагалі нічого про нього, там, давайте, от ви там мені вносите предоплату, і ми будемо думати, як ми будемо працювати.
Мгм. Мгм.
Я спочатку аналізую, спочатку дізнаюся там всю максимальну інформацію, а потім презентую, що ми можемо робити, і зазвичай клієнти такі, а, ну, да, давайте пробувати, бо вони розуміють, що ми будемо робити.
Я хочу сказати, ти фактично, те, що я просто нещодавно відео на цю тему записував, ти фактично пояснюєш клієнту максимально простими словами, умовно, за що він тобі заплатить гроші. Ну, типу, що ми будемо робити, от, умовно, запустимо таку рекламу, там, такі креативи зробимо, такі тексти, такі там тести і так далі, тому подібне.
Да.
Бо я теж бачу дуже часто, що людина, знаєш, щось пропонує, і потім клієнт, а скільки це коштує? Людина, умовно, двісті доларів. Клієнт такий, е, добре, а, а за що? <laughs> Ну, типу, <laughs> а за що платити?
Да.
То просто це для всіх новачків взагалі порада, що пояснюйте, будь ласка, клієнту, що ви робите, і більш того, коли ви зробили роботу, вже працюєте, пояснюйте йому в звітах умовно, там, розписуйте, що ви зробили, бо дуже часто люди вважають, що клієнти це або самі знають, або самі можуть здогадатися, але за самі здогадатися платити гроші, ну, типу, не хочеться. Хочеться платити гроші, коли людина з тобою прям, прям, е, на кончиках пальців.
Угу. Сто відсотків.
З останнього, що хотів би е, запитати тебе, дай якісь поради собі Юлі дві тисячі двадцятого року, яка думає, типу, там, йти навчатися, не йти, там, спробувати себе на фрилансі, спробувати, типу, які найбільше в тебе були страхи і як би ти порадила їх, ну, обробити, скажімо так, сама для себе?
А, ну, точно йти на навчання, бо це, ну, п'ять років вже я постійно працюю, так, хочеться завжди більше, але, ну, це та стабільність, в яку я постійно повертаюся, можна так сказати. А, ось, і е, щоб порадила робити більше, менше думати, бо сумнівів багато постійно, а, ну, краще вже зробити і потім або, да, жалкувати, або ні, ну, я думаю, що ні.
Більше дій.
<laughs> Ось, але, ну, багато сумнівів завжди, ну, краще не боятись просто і все. Ось, це я прям собі кажу. <laughs> І всім, да.
Супер, дуже тобі дякую за цей зідзвон, дякую, що поділилася всією цією інформацією.
Дякую. Дякую тобі також.